Вітаю! Новини вівторка 23 червня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. В Україні минув День скорботи і вшанування пам`яті жертв війни 39-45 років. По всій державі відбулися жалобні заходи. Покласти квіти до могили невідомого солдата у Києві разом із ветеранами та бійцями АТО прийшли перші особи держави. Учасники церемонії вшанували пам`ять полеглих хвилиною мовчання. Рота почесної варти відсалютувала із особистої зброї та пройшла урочистим маршем. По завершенні заходу Петро Порошенко поспілкувався із ветеранами. Нагадаємо, уночі 22 червня 41-го гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Та війна забрала життя кожного п'ятого українця. Про початок подій минулого та усі жахи окупації згадує ветеран Валентина Гаврилівна Кулініч.
22 червня 41-го, майже четверта година ранку. Гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Несподіваний удар по радянських військах нанесли німецька артилерія та авіація. Відтак за кілька годин під бомбардування потрапили західні регіони Союзу – Київ, Одеса, Севастополь та Мінськ. Тоді виявилося, керівництво СРСР та Червоної армії зовсім не готові до такого розвитку подій. Цей день ветеран війни Валентина Гаврилівна Кулініч пам'ятає, ніби це було вчора. Тоді їй ледь виповнилось 20. Тендітна дівчина ще не уявляла собі, що це число у календарі змінить все її життя.
Эшелон уже стоял. Ну, жены одевают, говорят им с мужьями. Мой муж отозвал меня и говорит: я тебе что-то скажу, если ты вида не подашь, даешь мне обещание, надеюсь, ты у меня считал меня мужественной <laughs> молодой женой. Вот. И говорит, началась война.
За планом Барбаросса, який передбачав блискавичну війну, німецька армія планувала за 2 місяці повністю знищити Червону армію. Захопити ж Україну планувалося вже у перші тижні війни. А відтак через кілька місяців битви радянська армія втратила більше 800 тисяч військових.
И вот по пути уже видно было, что такое война. Когда останавливался эшелон где-то на станции, много бездомных детей. Помню, где-то мы зашли в вокзал, там воды взять или что. Даже в туалетах на окнах лежали дети, на полу. Это они отбились от разбитых эшелонов.
Загалом за роки війни Україна втратила від 8 до 10 мільйонів життів. А кожен п'ятий герой Радянського Союзу – наш співвітчизник. До слова, першим на купол Рейхстагу у Берліні потрапив командир роти українець Олексій Берест. Саме він розчистив шлях для прапороносців. Відтак українці боролися проти Гітлера та його союзників у арміях Польщі та СРСР, Канади і Франції, Сполучених Штатів та на фронтах Європи.
Генеральний прокурор сьогодні проситиме парламент позбавити суддівської недоторканності главу апеляційного суду. За словами очільника ГПУ Віктора Шокіна, у Антона Чернушенка вилучено 6,5 тисяч доларів, ключі від 5 машин, які зареєстровані на його близьких родичів, і талони на 14 тонн пального. Також у нього знайшли 700 смс-повідомлень, де він домовлявся про винесення судом неправомірних рішень. А ще підписані постанови апеляційного суду, розгляд яких ще навіть не відбувся. Нині слідчі дії тривають у кабінетах помічників та заступників підозрюваного, а він сам залишається у приміщенні суду.
Зокрема, діянь теж групи осіб.
Він там їсть, п'є, та не хоче виходити. Ми його питались додому, ні, не піду. Я вам скажу, що я так я собі так міркую. Ви ж розумієте, що якщо відмінять ці багато рішень, що виносив незаконно, а мабуть їх відмінять, а мабуть він за це брав гроші, то я не думаю, йому дуже гарно на волі.
Уже в цьому році нами направлено, віддокументовано направлено до прокуратури Київської області більше 10 епізодів, коли в Київській області суддями, чи від імені суддів, точніше, судів різних інстанцій Київської області, виносилися ухвали в той час, коли судді перебували за кордоном.
Подати максимальну кількість позовів проти Російської Федерації до міжнародних судів у найкоротший час закликав Міністерство юстиції прем'єр Арсеній Яценюк. До процесу залучити найсильніших адвокатів світу. Відповідну вказівку глава уряду дав на засіданні колегії юридичного відомства.
За права і свободи, за справедливість, за законність.
Яценюк нагадав, українська сторона вже подала 3 позови проти Росії до Європейського суду з прав людини.
А ті, які виносили судові рішення, далі сидять в своїх кріслах. Я знаю про те, що президент країни повинно бути зреалізовано, а до права у нас багато в Конституції, от з реалізацією тяжко трошки.
Почато процес притягнення агресора до відповідальності за порушення Міжнародної конвенції ООН про боротьбу із тероризмом.
Таким чином, одна з ключових реформ в країні, яка повинна бути завершена.
Крім того, зауважив прем'єр, Міністерство юстиції очолило процес звернення до судів приватних вітчизняних компаній проти Федерації.
Саме така справедливість повинна панувати у красі Києві, в місті Києві якось ближче, а десь в далекому районному центрі, в селі, яка повинна йти разом з реформою прокуратури.
Вони вимагають покарати Росію за незаконну анексію Криму, захоплення Донецька і Луганська і відшкодувати майнові збитки, нанесені підприємствам на цих територіях.
Вересня місяця вже перші детективи, які були. Росія повинна понести покарання. Як геополітичне, так і економічне. Нема прощення за незаконну анексію Крима, за вторгнення в Донецьк, Луганськ і за тисячі загиблих людей, які на совісті Путіна.
Партія «Солідарність правих сил» провела першу регіональну конференцію на Луганщині. Партійці пояснюють, почали зі Сходу, бо жителі цього регіону нині найбільше потребують підтримки. Відтак на центральній вулиці Сєвєродонецька відкрили офіс партії та приймальню народного депутата. Такі самі установи незабаром запрацюють у Лисичанську, Сватовому та у Рубіжному. Там чекатимуть звернень від луганчан. У партії зауважують, спробують допомогти вирішити проблеми звичайних людей.
Так відкрили офіс молодої партії «Солідарність правих сил» та приймальню народного депутата Андрія Артеменка у Сєвєродонецьку. Повернути мир на східні землі України та побудувати там маленьку Європу. Ось головна мета політичної сили. Тож закликають мешканців Сходу відновлювати регіон разом.
Мы приглашаем всех неравнодушных людей нашей Украины, Луганщины в нашу команду, потому что только сильные люди, только молодежь, только те самодостаточные люди, которые сделали себя сами, смогут изменить Украину. У нас нет одного лидера, мы все равны.
Під час регіональної конференції представники партії «Солідарність правих сил» закликали впроваджувати на Луганщині вільну економічну зону. Це дозволить спростити підприємцям процес реєстрації та розвантажити малий та середній бізнес від податків. Також партійці наполягають на децентралізації.
Деньги и налоги, которые мы с вами зарабатываем и которые собирает государство, должны расходоваться на региональном уровне. Власть должна принадлежать тем общинам, тем людям, которые живут на этой территории.
Також представники партії завітали до медиків міської лікарні Сєвєродонецька. Наголосили, праця лікарів сьогодні недооцінена. Потрібні реальні зміни, а не їхня імітація. Тож медиків привітали з професійним святом і вручили подяки за віддану роботу під час АТО. У партії хочуть вирішувати буденні проблеми українців та закликають патріотів України разом відновлювати східний регіон у складі неподільної України.
Сьогодні у Парижі відбудеться зустріч нормандської четвірки на рівні глав МЗС України, Франції, Німеччини та Росії. Цього разу ініціатором переговорів стала французька сторона. Напередодні зустрічі президент України Петро Порошенко провів телефонну розмову із канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Говорили здебільшого про ситуацію на сході України. У ході переговорів Порошенко наголосив на зростанні ескалації конфлікту на Донбасі та збільшенні кількості обстрілів зі сторони бойовиків. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.